Друзі, добрий вечір. Кілька днів не знімав відео, щось було не з руки. Та й зараз теж це похабством трошки у транспорті. Ну, бо події так розгортаються, що буває, що не знаю, що буде за 2 хвилини з цими нальотами, тривогами. Самі знаєте, всі живемо в одній країні. Зараз прямую на, оскільки пізно вибрався за справ різних, то зараз прямую на Майдан українських героїв у перехід колишня Лева Толстого, і там трошки пограю. Дуже давно там щось не грав. Місце так тобі, але щось не хочеться дуже далеко йти. А на Олімпійський я грав учора. Тож думаю, що від 9 початку 10 буду там і пограю десь до чверть на 11 годинку. Сподіваюся, що підніму людям трошки настрій. Всім вам гараздів, сподіваюся, у вас все добре. Всім пока.